Двох люблю.
І всім привіт!
Ой.
Це нове відео на каналі Стас Тварини. І сьогодні у нас мого діда день народження, але я викладаю це, тому що це і котяче відео. Отут кабасик. І дідо одночасно двома руками. І за кабасиком, і за пусею. Вони деколи і сваряться, і, і ми, е, миряться. От Пусі недавно мила кабасика. Вони недавно разом спали, але деколи вони так нападають. Во, во, во! Дідо, диви на кабасика, він дивиться на неї.
Та я тебе люблю, ти больда, ти ти больда.
<laughs> Все, кабасик втік. Ну, Пуся, е, кабасик більше зі мною спить, ні? А от Пуся більше з тобою спить. Куди? Ну, ще раз кажу. Е, то, що я, коти, ну і сам дідо. Зараз будемо прощатися на тому відео. Ми всіх діда вітаємо в коментарях. Е, е, коментар буде так, набираємо десять лайків. І пишемо в коментарях, хто хоче привітати. Днем народження, смайлик котів і коричневе, і чорне сердечко. І в дужках Володя. Ось так ми привітаємо нашого, нашого рівня. Ну, а ми поки переходимо на кобаска. Пуся хай так буде. Поки що тут хай буде Пуся. Аба! А отут у нас кабасик. Кабасик знову. У котів день народження. Не, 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 не зараз. Ну. Кіт теж хоче на вулицю. Уи!
Закривай, закривай, бо холодно.
Давай, давай, давай. Ну все, ми всіх коти теж вітають нашого діда. Днем народження. Ми всі теж вітаємо його. Наступне відео на каналі Стас подорожує світом, там взагалі п'ятнадцять хвилин. Ну, але воно вийде трошки пізніше, та й буду прощатися. Кому, кому, хто хоче, е, напишіть в коментарях те, що я вам казав. І всім па-па!